Харківський національний університет внутрішніх справ готує унікальних фахівців, майбутня професія яких – економічна безпека держави. Курсанти навчаються за спеціальністю облік і оподаткування за кошти держави. Студенти за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування за кошти фізичних та юридичних осіб. Форма навчання – очна, заочна, дистанційна. Ступені вищої освіти – бакалавр, магістр, доктор філософії. Сьогодні це одна з найбільш затребуваних професій.
Під час навчання курсанти вчаться виявляти загрози економічній безпеці держави, зони ризиків у сфері економіки та оцінювати їх, збирати та аналізувати інформацію про правопорушення, що впливають на економічну безпеку країни.
Планувати заходи у сфері протидії правопорушенням, складати аналітичні висновки та рекомендації з прийняття відповідних управлінських рішень.
Звертаю увагу, що ми єдині серед закладів вищої освіти Міністерства внутрішніх справ зі специфічними умовами навчання готуємо фахівців зі спеціальності облік і оподаткування.
Хороші фахові знання допоможуть пройти конкурс для подальшої роботи в Бюро економічної безпеки України, Національному антикорупційному бюро України, Державному бюро розслідувань.
Отримати якісну економічну освіту в системі правоохоронних органів дуже перспективно, адже це одна з найбільш затребуваних професій на теперішній час, а подальше забезпечення державою робочих місць під спеціальність облік та оподаткування відкриває великі можливості для кар'єрного зросту.
Курсантів і студентів навчають понад ста докторів наук та професорів, майже п'ятсот кандидатів наук-доцентів. Це знані науковці, фахівці з великим педагогічним досвідом та досвідом роботи у практичних підрозділах правоохоронних органів України.
Заняття в нас проходять у спеціалізованих аудиторіях, у лекційних залах та навчальних полігонах.
До послуг курсантів і студентів сучасні гуртожитки, їдальні, буфети, спортивні й тренажерні зали, медична частина.
Курсантське життя – це не тільки навчання в аудиторії, а й участь в громадському житті нашої країни, участь в гуртках художньої самодіяльності, волонтерстві, спортивних секціях.
Якщо бажаєш стати на захист економічної безпеки держави, бути висококласним фахівцем у сфері економіки, вступай до Харківського національного університету внутрішніх справ.